Перед нами Вадим Пелех, голова Чернівецької міжрегіональної спілки незалежної медіапрофспілки. Буквально кілька хвилин тому відбулася панахида за загиблим героєм революції Сергієм Нігояном з Дніпропетровщини. Він кілька слів зараз прокоментує для порталу Букінфо. Вадик, що там, розкажи, будь ласка.
У Вірменській церкві щойно закінчилася панахида, зібралися представники вірменської громади Буковини і дуже багато представників інших національностей, які населяють наш край. Виступили, окрім того, після служби виступили керівник румунського товариства, керівник єврейського товариства, українського товариства, представники культури поклали квіти до пам'ятника біля вірменської, до хреста у вірменській церкві.
А представники вірменської громади були?
Було кількісно, можливо, це було не дуже багато, але було, ну, до 50 людей було, прийшло, відслужили, я ж кажу, панахида була, квіти в словах всі дякували, і священник вірменської церкви, і були інші священнослужителі інших церков.
Але були.
Вони дякували вірменському народу за сина, говорили про те, що цей хлопець це справді мученик, він віддав своє життя за Україну, і вони, представники усіх національно-культурних товариств, свідомі того, що їхній повноцінний розвиток їхніх громад неможливий без України, без українського суспільства і без розквіту українського народу. Тобто нема такого, що це чиєсь особисте горе, це горе усіх нас, і всі преклонили голови у вірменській церкві, поклали квіти, запалили свічки. Дуже зворушливо. У мене фотографії, відео викладу найближчим часом на YouTube і у засоби масової інформації.
Дякую, Вадиме, дякую.